П'ятниця, 21 червня. Карта дня. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта четвірка пентаклів. Друга карта туз пентаклів. Третя карта вісімка пентаклів. Якщо ви теж хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І, взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн з повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.